Так. Якщо ви живете в Німеччині або збираєтесь туди поїхати, обов'язково відвідайте хоча б один із цих музеїв. Друзі, вітаю вас на каналі. В цьому відео ми зібрали для вас п'ять найкращих музеїв, які ми рекомендуємо вам відвідати в Німеччині. Тож приємного перегляду. На п'ятому місці музей шоколаду в Кельні. Можна сказати, що це буквально фабрика з виробництва шоколаду, відвідавши яку ви дізнаєтеся про історію шоколадних виробів, а також зможете продегустувати тільки що приготовлений шоколад. Тому цей музей ідеально підійде для тих, хто обожнює солодощі. Четверте місце займає музейний острів у Берліні, розташований на річці Шпреє, де знаходиться низка берлінських музеїв, зокрема музей Боде або Стара національна галерея. А після відвідин музеїв тут можна гарно провести час, адже на острові обладнані місця для прогулянок. Третє місце – Мюнхенська резиденція. Це комплекс споруд з внутрішніми дворами в центрі Мюнхена, резиденція німецьких герцогів, курфюрстів і королів Баварії. Комплекс будівель охоплює десять внутрішніх дворів і поділяється на три основні комплекси – королівські покої, стару резиденцію та святкову залу. А резидентський музей складається аж із ста тридцяти залів. У будівлі цієї резиденції представлені всі стилі минулих часів. Друзі, чи хотіли б ви колись відвідати це місце? Або, можливо, ви вже тут були? Тоді поділіться своєю думкою в коментарях. Друге місце – музей Б М В. Це сучасний музей, що знаходиться в Мюнхені біля штаб-квартири Б М В. У цьому музеї представлена історія розвитку компанії та експозиція автомобілів і мотоциклів Б М В, які були виготовлені за час існування цієї марки авто. Щорічно його відвідують понад двісті п'ятдесят тисяч людей, а зараз він розширився до площі п'ять тисяч квадратних метрів. Ну і на першому місці мініатюрна країна чудес. Це музей мініатюр, що знаходиться у Гамбурзі, який, окрім чудових експонатів, представляє роботи зі світовими рекордами. Ну, наприклад, саме тут знаходиться найбільша у світі діюча залізнична модель, яка занесена до книги рекордів Гіннеса, а також багато інших мініатюр. Ділянки узбережжя Німеччини, мініатюри міст в Італії та Південній Америці тощо. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, який музей з цих, що були в цьому відео, ви вважаєте найкращим. Перша віза про життя та роботу за кордоном.